Вітаю! Тема підвищення податків вийшла вже на загальнонаціональний рівень. Чиновникам не вдалося загасити цю тему, і журналісти, блогери, експерти, телеканали деякі, навіть чиновники, навіть депутати підключились до того, що просто тупо критикують все те, що відбувається з податками. І ось буквально одна з них в ефірі одного з телеканалів. Давайте послухаємо і трішки розберемо.
Ви говорите на 2 гривні. Та ви ж почитайте, там же 4 етапи підвищення. Підвищується на 10 гривень бензин, на 11 гривень дизпаливо і на скраплений газ підвищили так,
Ну, тобто ви зрозуміли, не тільки податки, не тільки ПДВ підвищується, не тільки підвищується військовий збір, не тільки закладаються прямі і непрямі податки, так ще і підвищуються всі можливі акцизи. І ось бензин. Бензин, дизпаливо і газ – це надзвичайно чутливі теми, адже паралельно з тим, що підвищуються податки, так іще і на енергоресурси, а все це закладеться в вартість товару. Тобто фактично разом з ПДВ і разом з підвищеним бензином, ви чули, на 10 гривень, там на 8 і так далі, хоча там стоїть якийсь, ну, 2 гривні. Вона каже, які 2 гривні, там поступово буде на 10. Так все це ляже вам в вартість товарів. Ну, я так підозрюю, що те, що сьогодні коштує 100 гривень, воно буде коштувати десь приблизно 130-135 гривень. І от виникає питання, люди, які мають не дуже велику зарплату, не дуже великі доходи в районі, там, ну, я не знаю, 12-15 тисяч гривень, от мені просто цікаво, як вони зможуть жити при таких цінах, адже багаті, вони це відчують, але не так, ну, тобто, умовно, зможуть ходити в ресторан не кожен день, а там два рази на 3 дні. А ось людина з меншими доходами, бідніша людина, що вона буде робити? І держава не має ніяких відповідей на те, що робити з людьми, які мають середні і нижче середніх доходів, адже на них впаде вся оця халепа з ціноутворенням. А я сьогодні в себе на каналі показував, як в Сполучених Штатах Америки розподілені податки. Найбідніша частина населення сплачує податки взагалі там 3,3%. Потім іде нижче середнього, вони сплачують 13%, 13,2%. Оцей середній клас, вони сплачують до 32%, і тільки 1% громадян найбагатші, вони там сплачують там 40 з чим-то відсотків податків своїх прибутків і все інше. Держави, нормальні держави з нормальними чиновниками захищають людей. Тут я не бачу. Я не бачу взагалі спроби захистити людей. Ну, давайте послухаємо далі.
що люди, 700 тисяч домогосподарств, які купляли балон за 1200, будуть його купувати за 1800.
Будь ласка, це мешканцям тих населених пунктів, де немає газу, електроенергії немає, тому що нам постійно розказують чиновники, і не буде. От люди перейшли вже на газ, Люди встановили балони, а в сільській місцевості балони – це давня історія. Я ще пам'ятаю, в дитинстві розвозили отак балони в автомобілях. Так ось люди користуються, бо країна не провела газ. Люди за свій рахунок хотіли проводити, але <clears throat> дуже багато було перепон. І тепер балон газу може коштувати вже під 2000 гривень. Слухаємо далі.
А ви знаєте, що скрапленим газом купа аграріїв використовують? Вони на полях встановлюють установки, тому що туди газ природний, звісно, не проведеш, а в зв'язку з безпекою вони там відбувають, ну, сушка, там всього, такі технічні
А вартість, яку закладають аграрії, знаєте, в що вона виліється? Здогадуєтесь? Здогадуєтесь. Угу. Слухаємо далі.
процеси відбуваються. Тобто я не хочу на цю тему говорити, бо, знаєте, я не чула це сказане президентом раніше. Якщо навіть він засумнівався в тому проєкті, який подав уряд, і думає, що, ну, вони подали по максимальному, а можливо десь будуть шукати якусь золоту середину, але з того, що я бачу, просто не треба було показувати взагалі нашим партнерам, що ми навіть в уяві собі можемо уявити, що ми підемо по такому шляху, саме такому брутальному підвищенню податків.
От. Оце основне. Не потрібно було показувати партнерам, що ми взагалі здатні піти по такому брутальному шляху підвищення податків. Оце, власне, те, що я намагався донести вчора на ефірі, коли було питання податків. Ми абсолютно не контролюємо свою країну. В країні правлять люди, які абсолютно не думають про громадян України. В країні керують люди, для яких народ це взагалі щось віддалене і абсолютно абстрактно міфічне. І ось буквально це чиновник чи то депутат, вона просто прямим текстом каже, не треба було взагалі партнерам казати, що ми взагалі можемо підняти податки. А це легко було показати. Потрібно було показати статистику того, скільки люди заробляють. Он, будь ласка, не так давно була статистика, що 45% українців живуть на зарплату в 10-12 тисяч гривень. Нехай переведуть на євро, і вони подивляться, скільки це. І будь-який вміняємий західний чиновник, партнер, він міг би побачити, що це просто нереально. Я вчора слухав виступ представника Міжнародного валютного фонду, ну, там такі лощоні дяді, там якийсь Грей. Так він сказав таку фразу, що ми маємо бути skin in the game, тобто ми маємо бути шкурою в грі. І от якби наші чиновники показали, що наші люди давно вже в грі, причому своєю шкурою в грі, да показали кладовище ось цієї гри, то, можливо, західні партнери почухали і сказали, да, це ми трішки не то, давайте якось інакше подумаємо, давайте ведемо диференційовану шкалу оподаткування, давайте оподаткуємо якісь галузі, ну, наприклад, можна оподаткувати галузі тієї ж самої важкої промисловості, наприклад, ми експортуємо руду, давайте оподаткуємо руду, але тоді руда стане дорожчою для західних партнерів. Ну вони ж цього не хочуть, бо фактично тоді вони на себе візьмуть частину цього оподаткування. Ні, ні, ні. Давайте оподаткуємо сільхозпродукцію, яка вивозиться.
От вчора в ефірі я чув одну фразу «агробаронщики». Ну давайте їх оподаткуємо. Ну, у них реально надприбутки. Хто б що не розповідав, у них надприбутки, тому що в них монополія. Ні-ні-ні, ми не будемо вводити, ми просто введемо ось так рівно. Знаєте, все як в комунізмі. От нам розповідають про декомунізацію, що там була уравніловка. А це що таке? Це не просто уравніловка, це якась взагалі штука, яка схожа з геноцидом народу. Тому що, і ще раз повторюю, люди, які отримують 10 тисяч, 12 тисяч доходу, а таких людей дуже багато, вони зараз будуть під головним ударом. Пенсіонери, давайте про пенсіонерів подумаємо. Якщо частині людей, які оплачують тарифи, у них є субсидія, то на товари і послуги субсидії немає. Коли ти йдеш в магазин, то в тебе єдина субсидія – це не купить, або купить менше, або купить гірше. І наші пенсіонери, які і так мають досить погане здоров'я, тому що ні медицини європейської, ні зарплат європейських, ні пенсій, ні поваги, ні всього іншого, ні інфраструктури їм не дали. І за що вони будуть жити, я особисто не знаю. От за які кошти буде жити моя мама, яка пропрацювала 42 роки і з пенсією там в 3800 чи в 4200, як вона буде жити? Ну, добре, в неї є два сини, допоможуть. Ну так давайте тоді оголосимо публічно, як в Китаї, що ми не платимо пенсії, справа батьків – це вже справа дітей. Ну, діти мають годувати батьків. Добре, а в кого немає дітей, а в кого діти на фронті загинули? А хто з батьків ось таких літніх взяли собі внучок, тому що загинув батько, загинула мама, там, ну і так далі. А хто десь переселився? Ну це просто якийсь лютий треш. І це вдаре по всьому, це вдаре по агропромисловому комплексу, це вдарить по виробництву продуктів харчування, це вдарить по будівництву, по товарам, послугам, по всьому. І влада нічого не робить. Просто роблять вигляд, що проблеми не існує. Просто ми підвищуємо податки. І абсолютно байдуже, що хто говорить суспільству. Ну, давайте дослухаємо цю жінку.
А зараз, коли вже проект був поданий, коли нібито пройшло обговорення, я не знаю, як можна відкотитись назад, що буде говорити.
А як можна відкотитись назад, коли ніхто не хоче відкочуватись назад? Ніхто не думає про український народ. Ще раз повторю, ви повинні зрозуміти, що ви живете в такій реальності. Ніхто про вас не думає, ви нікому не потрібні. От вони роблять те, що потрібно для партнерам, те, що потрібно, щоб залишитись в програмах Міжнародного валютного фонду. Я вчора слухав одну громадську організацію, яка прив'язана, це ті громадські організації, от гранто, ну ви зрозуміли, хто, їм дають гранти. Так ось вони прямим текстом кажуть, що ми випадемо з програм фінансування Міжнародного валютного фонду. Тобто ми йдемо на абсолютно дикі умови для того, щоб продовжити фінансування. Ну, якщо партнери так ставляться до цієї війни, давайте тоді зупиняти війну. Давайте виходити на перемовини з Путіним і говорити, що все, ми зупиняємо, тому що в нас ось такі партнери, ми не хочемо більше втрат українського народу, ми не хочемо більше втрат території. Ми розуміємо, що ми чим далі, тим ми просто заганяємо країну в в жахливу ситуацію. Ми змушуємо країну вже голодувати, ми змушуємо країну вже бути повністю в боргах на десятки років. Ми не знаємо, що з цим робити. Давайте зупинятися, давайте щось думати, давайте якось будемо. Ну, тоді, а як інакше? Як інакше тоді поясніть, які ще є способи, коли, виявляється, наші партнери – це зовсім не партнери, це якісь гієни. От я користуюсь тим словом, яке є зараз в українському інтернеті, да, як там, вовчиці і гієни, да? От донька однієї нашої діячки. Так от, ну так виходить так, що ми в халепі, а навколо нас бігають і думають би, як би нам створити такі, як там, skin in the game, да? Тобто помістити нас ще в якусь гру, так ми в грі, тільки вони не в грі, вони все одно свої інтереси, вони розуміють, що багатомільйонна країна, навіть при тій кількості людей, які виїхали, все одно це багатомільйонна країна. І все одно ми будемо давати надлишковий продукт, ми будемо давати ВВП, у нас є ліси поки що, у нас є земля, у нас є люди талановиті, у нас є наука, у нас є техніка, технології, у нас є талановита молодь, ми все одно будемо давати гроші. І вони це розуміють, і вони знають, що зараз той час, коли треба українців підсадити на голку, підсадити, щоб ми потім були їм винними все наше життя. Ось так я це бачу. Я це бачу, громадянин України. Можливо, у вас є якась інша альтернативна точка зору, буду радий в коментарях. Але я бачу, що ми йдемо просто до якогось провалля. У нас немає майбутнього зліва, у нас немає майбутнього справа. І що саме цікаве, що чиновники, на мій погляд, просто не знають, що робити. Вони не знають, що робити, вони не розуміють, що робити. Вони просто йдуть, підкоряючись чужій волі. Як інакше пояснити? Як інакше пояснити, коли український чиновник своєю рукою в Верховній Раді голосує за підвищення податків, розуміючи, знаючи 100%, що половина країни живе на менше, ніж 15 тисяч гривень. Це скільки в доларах? 4 тисячі євро вчителям? Угу. Не склалось. Якось все не склалось. З 2019 року обіцянки не виконані. Майже ні одна. Для чого було обіцяти все це українському народові? Для чого було переформатовувати Верховну Раду, щоб в результаті виконувати забаганки Міжнародного валютного фонду? Ну так можна було тоді, не знаю, нас попереджували у 2013-му, що так все буде. Ну так хіба можна було так все зробити, щоб от реально все так було, плюс війна. І тепер люди дивляться на того ж самого Азарова, на того ж самого Януковича і чешуть собі голову. Думають, блін, так вони були праві. Вони тоді були теж неправі, як не права зараз і влада України, чинна влада України. Тільки проблема оцієї неправди і оцієї несправедливості, вартість цієї несправедливості відрізняється. У 2012-2013 році це була одна вартість несправедливості, а сьогодні вартість несправедливості – це вже наше з вами життя, наші долі і наше майбутнє, яке просто, просто обезцінене. Ноль.
Не забувайте підписуватись, якщо ви поділяєте мою точку зору і впевнені, що так бути не повинно. Так бути в такій країні, як наша, не повинно.